Формальним приводом для появи двадцятирічного Володимира Писаренка в Міловському райвідділку було усне запрошення керівника місцевого карного розшуку. Міліціянт повідомив, що хлопцю треба дати якісь свідчення слідчим з ДАІ. Той прийшов, але замість інспекторів його чекали четверо офіцерів з облуправління М В С. Без будь-яких пояснень начепили йому кайданки і забрали з райвідділку до Луганська.
За словами постраждалого, він і не підозрював, що стіни Луганського обласного управління міліції для нього перетворяться в справжні застінки, а люди в погонах стануть садистами.
Володимир каже, що спочатку міліціянти просили його зізнатися в кражі паливно-мастильних матеріалів, але коли хлопець в категоричній формі відмовився, проти нього застосували силу.
В другой кабинет перевели, там начали бить. Били, били, издевались там надо мной, говорит, он типа твердолобый, не понимает. Давайте, говорит, его изнасилуем. Достал фотоаппарат. Начали штаны разорвали мне наполовину, стянули, начали палкой по пояснице бить. Потом один там говорит, давайте его опустим, там, ну, издевались, там, бэчиками в глаза тыкали.
Скільки тривало катування в міліції, хлопець не пам'ятає. Каже, йому давали перепочити. В цей час міліціянти грали в карти, і той, хто програвав, починав знущатися над юнаком.
Пиши, говорит, типа, что ты к сотрудникам милиции никакой претензии не имеешь, и м, травму получил в зале бокса. Я ж, я написал это, за, за, и то сначала не хотел, они меня опять, опять избили, прям прыгали по мне пятками. Потом еще сказали, как отпускали, говорят, типа, не дай бог ты кому-то что-то скажешь там или куда-то обратишься, мы тебе оружие там подкинем, наркотики, там, патроны, говорит, ну, сотрем тебя, говорит, вообще с лица земли.
День катувань в міліції для хлопця не минув безслідно. Зранку його вже забрали в лікарню, в якій він перебуває й донині.
Сотрясение головного мозга и множественные ушибы туловища, лица, передней брюшной стенки нами было подтверждено и констатировано. Но я, как хирург, могу сказать, что эти травмы нанесены при, можно сказать, избиении или нанесении телесных повреждений конечностями. Да, да.
Наразі правозахисники кажуть, що інцидент в обласному управлінні М В С перевершив всі розумні форми, і в разі підтвердження факту побиття затриманого міліціянтами будуть вимагати не лише кримінальної відповідальності для перевертнів в погонах, але й відставки головного міліціянта області. В міліції факт допиту юнака підтверджують, але побиття ніякого не було. Міліціянти кажуть, що було звичайне впровадження кримінальної справи, а з поламаними ребрами він сам прийшов в міліцію.
Какого-либо физиологического, физического или психологического воздействия к нему не применялось. Кроме того, имеется и собственноручно написано им же, что у него имеются травмы в виде перелома ребер, которые он получил во время занятия боксом в спортивном зале Мелового. Поэтому вот на сегодняшний день пока вся информация, которую я могу вам сообщить.
Наразі міліціянти розпочали власне розслідування даного факту. Про їхні результати обіцяли журналістам розповісти пізніше. Євген Соломін, Микола Рищенко, Луганська область, Н Т Н.